Всім привіт-привіт!
Всім привіт-привіт!
Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд Юля, Ілля, і ми продовжуємо грати в неймовірно красиву гру everdell з доповненням Дзвінограй.
А зараз буде найцікавіше.
Це вже третя частина, фінальна частина. Якщо не дивилися попередні, переходьте ось тут за посиланням. Дивіться, що в нас там відбувалося, тому що тут Ілля рве всіх в хлам. Давайте так, в двох словах. І Ілля, ти ходиш?
Да.
Ти ходиш?
Да, ну, восемь. Осень.
Ти е, повертаєшся і йдеш в осінь, да?
Да.
І тут в тебе повертаєш своїх звіряток. Е, і тут в тебе зараз буде купа всього е, відбуватися. Давайте. Оскільки в тебе є оця ферма, що, по-перше, отримайте один будь-який ресурс, якщо в парі зі збирачем врожаю і у вашому містечку щонайменше одна ферма. Який, будь-який ресурс можеш отримати.
Камінчик.
Далі, отримайте один, одну ягідку.
Отримав.
Далі, тягніть дві карти, залиште одну, віддайте одну супернику.
Так, е- забрав
Угу.
і на.
Віддай супернику. Віддав. Добре.
Юля, вона точно вже не потрібна, на жаль.
Далі. Отримайте два за кожну ферму у вашому містечку.
Чотири.
В тебе одна ферма, але дві жабенятки.
Чотири.
Тому чотири гілочки ти отримаєш. Далі. Отримайте одну смолу. Далі. Покладіть на цю карту три гілочки, дві смоли, один комінець або дві ягідки. Угу. Можете е, сплатити до двох е, ресурсів, щоб отримати стільки ж е, інших ресурсів. Можеш обміняти якісь ресурси на якісь.
Дві палички на один камінчик і на одну ягідку.
Да. Добре.
Хоча ні, не на ягідку, а напевно. На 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 на.
На що?
Так.
На-на-на, на-на-на, на-на що.
Напевно, на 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 ягідку.
Добре. Так, Юль, твій хід.
Граю останню карту.
Давай, це у нас учителька. Ну, чого мені не дали? У мене школа є. Тягніть дві карти, залиште одну та віддайте іншу супернику.
Дві сплачу, одну повертаюся.
Да. Угу.
Дві карти.
Е, ну, Іллі, бо в мене повний, по, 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 повна лапця вже.
Угу.
Угу.
Тобі до, достатньо буде.
<laughs> Ну, я не думаю, що я його заберу.
Так, добре, тепер, тепер я буду ходити.
Просто мені здається, ні.
Я хочу на ферму, у мене є ферма, і я хочу на ферму заселити е, збирачку врожаю безкоштовно. І отримайте один будь-який ресурс, якщо в парі зі збирачем урожаю в вашому містечку є ще не менше одна ферма. Але ні.
Ігор, в тебе сім ягід. Куди тобі їх витрачати?
Да. А я навіть взяти їх, я знаю, куди витрачати, я взяв би, але, на жаль, не можу поки що взяти. І я закриваю двері на фермі. На ферму я поселив собі.
Тепер я.
Да, тепер ти.
А, крамницю.
Угу.
Один, один.
Це яка в тебе по... по
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Це чотирнадцята, так? Да?
Да.
Це передостання.
Капець!
Отримайте один е- і отримайте ще один, якщо є ферма.
Дві.
На тобі одну. Зараз виросте на кущику ще трошечки е- ягідок.
Капець!
Да, у Іллі тут просто такі комби-вомби. На тобі ще одну. Угу. Бачите, не, не, не влазить вже все в цьому. Так. Е, Юля, е, все? Юля вже не ходить?
Ну, виходить, що да.
Е, Юля вже не ходить. Добре. Тоді е, Юля завершила свою гру, судячи за все, і чекає, поки ми завершимо. Так, е, що я можу зробити? Що я можу зробити? Які тут звірятка є? Особливе звірятко, особливе звірятко, звичайне звірятко. Е,
М-м-м-м. Я споруду побудував. Мені дві цих любих.
да, да, да. Ти, ти побудував споруду, да, тобі два будь-яких ресурси.
Два камінчика.
Ти абсолютно правий.
Зачекай, а я смолу десь зможу взяти? О, да, зможу. Крутяк.
Так. Ну, тут у нас є ось тут звичайне звірятко. Активуйте один у вашому... О, так я зможу тоді активувати щось, е, да, і зможу... А чому би і ні? Давайте спробуємо. Давайте я хочу витратити ось ці е, е, ягідки для того, щоб гризь метлочисть долучився до мене. Е, по-перше, в мене спрацював е, крамар. Щоразу, коли ви граєте карту звірятку, отримаєте один, е, одну ягідку назад. Я отримав. І тут активуйте один, е, одне виробництво у вашому містечку. Я можу активувати це виробництво, хай буде ще одне, ще одна ягідка. Я ферму активував. Хай буде ще одна, одна ягідка. Так, Ілля, ходи.
Угу.
Я йду сюди. Дві смоли.
Ти не забувай, що ти ж можеш оці якісь ще речі повиконувати.
Да, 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 да.
Бо для цього потрібні твої звірятка. І тут переможні очки. Все?
Угу.
Так, Юля вже в нас не ходить, тому ми будемо зараз е- думати, що ми зробимо далі. Що ми зробимо? У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Е, дивіться, я можу е, крамара е, скинути, граючи звірятку, можете скинути цього корч, е, не крамаря, а карчмаря. Карчмаря зі свого містечка, щоб зменшити вартість на три.
А я можу якось потім скидати оце? Те, що мені не треба.
М-м, ні, не можеш.
Ех!
Давайте, я так і зроблю. Я замість карчмаря, я втрачаю одне, одне переможне очко, але я роблю собі, я його е, скидаю.
Не тут.
А, і три, е, е, знижка в три. В мене є доктор, е, який мені, е, мені потрібно заплатити одиничку всього лише, але в мене спрацьовує мій крамар. Щоразу, коли ви граєте карту звірятку, отримаєте один. Тобто я його і повертаю. І в мене наступне. Можете сплатити до трьох ягідок, щоб отримати по одному, за, по одному переможному очку за кожне. Я плачу ці три сюди і отримую ще три переможні очки.
Все?
Да.
А тепер дуже я дякую Юлі, тому що вона мені подарувала все древо.
Угу. О, ну це вже перемога, да.
Дивись, три. Зараз, зараз. Три.
Угу.
Три.
Угу.
І три.
Три камінчика, да. Будуєш все дерева. Те, яке в нас тут було, давай, прибирай свої ці. Але це остання карта, яку ти зміг побудувати.
Да?
Більше ти нічого будувати вже не можеш.
І це мій, якщо не останній, то предостанній хід.
Ні, так тобі ще жабенят можна розставляти.
Да, але я, що вони мені дадуть?
Переможні... А, в тебе немає карт на руках, да?
Да.
Ну, значить, будеш думати, де... Так там збирати, там ти можеш купу всього збирати.
Да, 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 да. За кожну у вашому містечку.
Переможних очок.
У мене тільки один, то що один, дай мені будь ласка.
Так це наприкінці.
А, да?
Да. Так.
Ех, будь-яке, будь-яке. Я б міг би будь-який взяти.
Да, будь-яке звірятко, да, будь-яке звірятко можна заселити на все дерево.
Але мене немає вже. Суддю я б міг би взяти ще одного.
Добре, мій хід. Мій хід. У мене залишилося тільки споруди, які я побудувати не можу, тому, тому єдине, що я можу звірятко якесь до себе прикликати.
<laughs> Ого. І все? І все, і все? Один, два, три.
Тут теж один.
Але тобі бард найкраще буде.
О, так я можу прикликати оцього.
Тобі барда треба.
Ні, не треба барда.
Да.
Дивіться, я беру грабаря. Скиньте три з левади, поповніть її та витягніть звідти одну. Дивіться, я е, е, закликаю до себе грабаря, е, але за рахунок цієї моєї карти я повертаю одну собі.
Тому грабар до мене прийшов, і я маю скинути, скинути три з левади, поповніть її та витягніть. Три з левади скинути. Раз, два, три. Скидаю з левади. Поповнюю.
<gasps> Дайте. Дайте мені ферму.
Так. Е, поповнюю і маю забрати, е, витягніть звідти одну. Е, витягніть звідти одну. Давайте я, мабуть, е, заберу собі ще доктора.
Все?
У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. У мене ще є можливість. Да, Ілля, давай.
Три ягідки.
Леваду поповню.
Леваду, да, до речі.
Угу. А за на що тобі ягідки?
Ночки.
Які очки?
Ну, за ресурси я не отримаю.
Ні, куди ти? На що ти витрачаєш своїх звіряток?
А,
Он іди, подивись, що в тебе є.
так я думав цей.
Що в тебе є з... А тобі вистачає?
Да, один, два, три.
Ну так просто став сюди.
Так, я його хочу забрати.
Ні-ні-ні, став, став.
А в Юлі, а в Юлі ярмарок, ні? Я теж хочу забрати.
Та це потім забереш.
Ну ладно.
Тепер знову я, я ходжу, і в мене намалювалася дуже цікава комбінашка. Дивіться, я хочу заплатити за, знову за корчмаря. Я плачу одиничку, але знову мій крамар дозволяє мені повернути цю одиничку назад. І до мене приходить корчмар. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. У мене ще є, да, твій хід.
А що мені тепер? Я все вже забрав, в мене немає.
А в тебе є лапки?
Ні.
Три лапки немає, а ці, цих теж немає.
Ні. Ні. У мене тільки один цей.
Що я тобі можу сказати?
Ну, а тут немає нічого в тебе такого.
А в мене тільки ягідки сплатіть два, один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Сплатіть дві...
Я можу ось цю штуку забрати собі.
Ну, окей. Якщо ти йдеш сюди, то тобі сплатіть дві, да. <clears throat> В тебе п'ять є. <clears throat> Добре. Ти пішов сюди. Далі, дивіться, я продовжую комбу-вомбу. <laughs> А, я хочу скинути свого крамаря, корчмаря, і знижка на три. І знову до мене приходить доктор.
Капець.
Це остання моя е, така історія. Я маю заплатити е, за нього один, тому що в мене була знижка. Е, я маю заплатити один, але цей повертає мені цю одну ягідку. І я можу скинути, сплатити до трьох ягідок, щоб отримати один, одне переможне очко за кожного. Я плачу ці дві ягідки і отримую ще два переможних очки. Це остання моя була комбо-вомба, яку я міг зробити на фоні цього.
Я? Ну, я все, я повністю все походив.
Тебе немає, не можеш забрати?
Ні. Все, більше ні, взагалі. Ні там, ні тут, нічого, ніде. Все.
Ти можеш отам карти взяти.
Навіщо?
Для того, щоб потім тут два очка отримати.
Ні, ти сюди можеш піти дві карти взяти, переможне очко. Не ходи туди.
Ну, щоб ти потім забрав?
Я, в мене нічого немає, куди забрав? Іди сюди. Я...
А чому я там не заберу? У мене ще один.
Та, а, а хто сюди поставить?
Я.
Яким? Якщо ще один. Іди сюди.
Так а що я туди не можу?
Так, тому що ти тут переможне очко отримаєш. Там то ти дві ягідки, які нікому вже не потрібні. Ти отримаєш дві карти і отримаєш переможне очко.
Ти ходити можеш? Чи вже все?
Я вже все.
Ну, значить, дві карти скидаю. А що тут? <gasps> Ферма!
Да, ферма.
Ну-ка.
Ідеш сюди і дві карти скидаєш. Все.
Ще два.
Е, е, ні, ні, ні. Це наприкінці ми, ми будемо рахувати.
Все, рахуйте.
Все, що ж рахуйте. Давайте тепер разом рахувати.
Та не хочу.
Давайте. Хто, хто був?
Я вже своє виконав.
Я був першим гравцем, да?
Я був першим гравцем.
Де був першим гравцем? Давай тоді е, в тебе і будемо рахувати.
Рахуй. Я не хочу.
Неси сюди свій е, калькулятор, будемо рахувати.
Ну, у мене він не зарядився.
Не зарядився калькулятор?
Да. Юля зараз принесе.
Да, ну, мені здається, тут шансів в нас з Юлією взагалі немає. Ну, давайте хоч подивимося, на, на який розрив.
Чому?
Давайте спочатку, що в нього по е, картам. Е, один плюс один,
Два плюс.
е, плюс два, е, плюс три, плюс три, плюс п'ять, плюс два, плюс чотири, плюс п'ять. Є, да? Тепер дивимося, що, що в нього тут є. В нього тільки за е, ось це плюс три, якщо в парі зі збирачкою врожаю. І тут плюс один за кожну карту з квіточкою. Е, ще плюс раз, два.
І що, в мене багато?
Далі плюс, плюс два за подорож. І плюс три за міський пам'ятник.
А ви за це порахували?
Ні, ще ні. Порахувала? І плюс шість за те, що провів конкурс з поїдання пирогів. Жаби провели конкурс з поїдання пирогів. Все?
Ну да.
Скільки?
Тридцять дев'ять.
Е, запиши собі тридцять дев'ять.
Ну окей.
Так. Точно все порахували. тридцять дев'ять, да?
Да.
Добре, давай тепер е, твої, Юль, рахувати. Е, два, чотири. Е,
Ти як рахуєш? Ти мені даєш результат чи до- додаєш?
а, ні, ні, давай. Давай, чотири плюс три,
Час. Сім.
е, плюс чотири, е, плюс два. Давай, давай спочатку, да.
Зараз щось у мене якась не та біда сталася.
Біда? Нічого страшного. Давай, чотири, три, плюс чотири,
чотири плюс три, сім плюс чотири, одинадцять плюс два плюс
плюс два і плюс п'ять.
Так.
Далі. Плюс три за те, що в тебе збирачка врожаю і збирач врожаю є. Далі. За кожну особливу споруду в вашому містечку. Це особлива споруда. Раз, два, три, три. Далі. За кожну особливу звірятку у вашому містечку. Звич... Так, особливу звірятку один, два, три, три. Да, плюс три.
Угу.
А, плюс чотири за фестиваль квітів.
Угу.
Все, да?
Да.
Скільки?
тридцять один.
тридцять один. А Ілля, в тебе скільки було?
тридцять дев'ять.
Ну, <clears throat> тепер давайте мене порахуємо. А, шість плюс чотири.
Наступне що?
О, стоп, постривай. Ми усі забули порахувати. Ілля, в тебе було, було тридцять дев'ять?
Ну да.
Плюс один це сорок.
сорок.
А в тебе скільки було?
чотири.
тридцять, скільки було?
тридцять один плюс чотири – тридцять п'ять.
тридцять один, тридцять п'ять. сорок, тридцять п'ять. Все, тепер е, рухаємося.
шість плюс чотири.
Плюс чотири, плюс шість,
Так.
е, плюс, е, ну це, мабуть, не рахується. Е, плюс шість і плюс чотири.
Угу. Тепер бонусні.
Тепер е, плюс п'ять,
п'ять плюс.
плюс три.
Так.
А тут у мене, стоп, школа. За кожне звичайне звірятко. Де в мене звичайне звірятко? Раз, два. Плюс два. Мені ще за школу. Все інше в мене не звичайні звірятки, а плюс два.
Так.
І в мене плюс ще е, так, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В мене десять ще за те, що я набрав.
Тебе сорок шість.
А в мене сорок шість.
У Ільї сорок, у мене тридцять п'ять, і ось це ми розігруємо чи не розігруємо?
А, точно, точно, точно. Ще, ще, да. Е, найбільше споруд. Е, скільки, рахуємо, скільки споруд у, у Іллі.
Ну, я фаворит, на мою думку, Ілля.
Раз, два,
Так ну сорок.
три, чотири, п'ять, е, шість, сім.
Сім.
Сім споруд. В тебе скільки?
У мене мало. Один, два, один, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
У мене чотири.
В мене п'ять. В мене п'ять споруд. Тобто шість йому додається Іллі.
Тобто ти сорок шість.
сорок шість.
сорок шість в мене три додається. В мене було сорок?
Тебе було сорок шість плюс три.
А, в мене сорок шість було цілих. Це в мене тоді сорок дев'ять.
сорок дев'ять, у Іллі сорок шість.
Почему?
Що, я виграв?
Ну, виходить, що да.
Ігоре!
То як я міг виграти? У Іллі тут такі комби-вомби були.
Аби ми щось не так нарахували, або ти також знов виграв.
А ну давайте ще раз по, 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 по Іллі. Да, ну у нього просто маленькі ці. Давайте один, так. Я зараз порахую. один, два, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять...
двадцять два. Чотири.
Стоп. чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут десять. чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять вісім, тридцять, тридцять, тридцять дев'ять, сорок.
тридцять дев'ять.
Да, я тобі нарахував сорок.
сорок шість.
сорок, сорок шість тобі плюс це. А в мене, виявляється, просто значно цікавіше все вийшло.
Ну, капець.
Ні, давайте ще раз по, по мені порахуємо.
Ви ж мене, ви ж все дерева порахували?
шість. Да, шість. Е, а, стоп. А цю я, ці я тобі дорахував? Плюс два.
Рахував.
Рахував, да, точно. В мене шість, сім, десять, шістнадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять шість, двадцять, двадцять шість. Це в нас двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять один, плюс п'ять, тридцять шість, і тут в мене десять. сорок шість, да. Да, виявляється, я виграв, незважаючи на те, що Ілля значно більше накомбінував.
Капець. Ну, слухай, це, так сказати, звичайна подія.
Фух.
Ти або Юля, або, або ти.
Да, я просто здив... я здивований, що Юля не виграла.
Юлії карти, карти не йшли. В неї, ти бачиш, тільки, тільки важкі ці, а в неї взагалі не ферми, нічого не було. Точніше була, але, як я розумію, їй просто не вистачало нічого.
Е, ну, е, окей, е, буває така історія. Ну що, давайте тоді враженнями поділимося, Юль. Що скажеш про гру? Е, ти попередню гру виграла, а цю гру от з доповненням е, вийшло так, що виграли, виграли. Я навіть несподівано для себе виграв, я думав, я буду найгірше. Що в тебе?
Ну, мені важко казати щодо адекватності доповнень, тому що мені не йшли картки в цей раз, тому е, розкрити в повній мірі гру в мене не вийшло.
Як, як, як відчуття? Угу.
Однак, е,
Ну, оця історія з властивостями звіряток, які в нас з'являлися, ну, в принципі, прикольна штука.
прикольно. Однак мені здається, що той же самий, наприклад, суддя мені в, в прошлого разу більше зіграло, ніж зараз ця властивість.
Угу. Ну да, ну просто суддя має вийти, ти маєш його собі закликати в це, а це в тебе є на постійній основі.
Да, да. На постійній основі, можливо, це якась така плюшка, яка додає.
Угу. Угу.
Ну, взагалі-то цікавенько. Дерево мені більше сподобалось, ніж ця, цей планшет додатковий, хоча більш наглядніше ти е, бачиш, що, які властивості.
Угу. І, і, і то про ринок забули.
Да, і про ринок забули. Така цікава фішка, тобто перший круг ми зробили без ринку, хоча можна було отримати безліч ресурсів та карток завдяки рин-, саме ринку.
Угу. Да, да, да. А я не знав, куди картки дівати. Мене так цього разу все зіграло, що я не знав, куди картки дівати.
Ну, це прикольно. Також з'явилася цікава ідея саме з першим і другим місцем, да? Тобто ти можеш отримати ще додаткові бали за друге місце, не, не звідкиля, скажімо, скажімо так.
Угу. Да, на... Угу.
Ну, так, цікавенько.
Угу.
Така варіативність з'являється стосовно е, більш, е, більших якихось можливостей отримання ресурсів і завдяки цьому зіграти кар- карти.
Ну да, за великим рахунком, тут ринок додає е, можливості, да, по, по ресурсам точно додає, ми, ми цим не сильно скористалися. Мені здається, оці простіші стали.
Ну, взагалі-то,
Тому що в базі, тому що в базі там треба було конкретну споруду і конкретне звірятко мати в місті, щоб його виконати. А тут достатньо просто якісь карти мати, певний, певний сет взяти і от, от, от так от.
да. Ну, на мою думку, в цій грі мені явно не вистачало цих мишей, е, якось, ну, зовсім не йшло.
<laughs> Угу.
Однак все одно цікаво. І Лів взагалі цього, цього разу прям так, так йшло.
Та, да, він просто...
Та за...
Ми, ми вже в осені були, він ще, він, він ще навесні був, да.
Да. Тобто картки йшли, і ресурси у нього були для розіграшу цих картків, карток.
Угу.
То класно було.
Угу. Добре, Ілля.
Ну, мені сподобалось.
Ну, що, от в порівнянні з тим, що, що ми грали в базову гру, тут з'явилися нові модулі.
Ну, На ринок я не йшов, тож я грав просто звичайну гру, так сказати.
Ну да, ти на нього взагалі забив. Угу.
Ну, з цим прикольно. Просто шість балів це.
Угу.
Це просто за прокачку це дуже круто.
Угу.
В принципі, більше нічого сказати не можу, ну, everdell, який everdell.
Дивись, ти, ти єдиний, в кого не вистачало карт на руці протягом гри.
Да.
Бо в мене, я не знав, куди їх дівати, в мене їх постійно було дуже багато.
Да. Бо я всі використовував.
Да, да, ти дуже багато забудувався.
Суддя мені дуже суд, суддя дуже тоді, коли треба прийшли.
Угу. Дуже, дуже. Причому ти одного суддю скинув. Першого, ти, ти його повідомив, да.
Да, це да.
Угу.
Але весна.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, не знаю. Everdell як everdell. Для мене.
Ну, дивіться, я, я розумію, що я витягнув тільки за рахунок оцієї комбінації, останньої комбінації з оціми, з оціми докторами. Якби вони мені не прийшли, ладно, один доктор в мене давно був. На руці, я його нікуди не дівав. Другий прийшов в останню мить, і за рахунок цього я, в принципі, набирав і отут переможні очки, і він дає дуже багато, він чотири переможні очки дає. І в комбінації з крамарем, ну, в мене вийшла оця комбіна... комбо-вомбо, що я понабирав завдяки оцьому гробарю, я почистив леваду і знайшов ще одного доктора. Бо без нього, я думаю, що я б не реалізувався. Плюс я реалізувався з оцими хлопцями, як вони були два, да? Корчмарі. Вони хоч і дають по одному переможному очку, але вони дають можливість взяти мені абсолютно безкоштовно доктора, а потім ще й витрачати свої ягідки. Тобто я реалізувався, мені пощастило, що до мене поприходили оці доктора, їжаки, да, і в мене був їжак, який дозволив мені набирати протягом гри ягідки і потім мені конвертувати ці ягідки в переможні очки. Це єдине, що мене витягло в цій грі, тому що все інше в мене фактично не спрацювало. Щоб я там не намагався вибудувати, школа майже мені не дала додаткових переможних очок. Ну і таке інше. Тобто, насправді, досить, ну, оце ще мені дав, отримайте три ягідки. Тобто, фактично, я відіграв виключно від ягідок. Ну, як і мало бути для, для їжачка. Тому, насправді, насправді цікаво. Погоджуюсь, що ми забули зовсім про ринок, звідки ми могли витягувати дуже багато. І, в принципі, дуже цікава оця штука, коли ти розумієш, що ну, тут, тут з Елією боротися було неможливо, але все ж таки за друге місце можна було поборотися. Тому ось так. І, до речі, звичайних подій у нас залишилося дві звичайні події, тільки три ми забрали, кожен по події.
Е, Юля забрала на чотири, Ілля забрав на три, я забрав на три, у нас залишилося ще дві по три. Е, В принципі, в принципі, непогане доповнення, як мінімум, як мінімум, е, дає можливість більше варіацій по ресурсам для ринку, дає можливості направляти свою гру з самого початку завдяки таким картам цьому модулю. Тому, в принципі, мені, мені зайшло. Дуже непогана історія. А, ну, на цьому будемо завершувати. Зрозуміло, я все ж таки переміг, не знаю як. А, друге місце Ілля, третє місце Юля. Не, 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 незвичайне для такого типу ігор, тому що зазвичай Юля у нас перше місце займає, але отак от сталося. Ось так, ось такий у нас фінал. А, якщо ще не поставили вподобайку, якраз час, час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. І залишайте коментарі до цього відео. І пока-пока, до наступних відео.